Привіт, привіт! Зі святами вас! Сьогодні святвечір, тих, хто відмічає Різдво двадцять п'ятого грудня. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня. Я купувала подарунки, цукерки, але подарунки, цукерки покажу в іншому відео. Ем, скоріш за все, воно вийде першого січня, тому що я хочу, що, щоб мої рідні і близькі ці подарунки побачили першого січня, коли ми зустрінемось. Але не у моєму відео, щоб вони заздалегідь не бачили, що я їм буду дарувати. Тому частину того, що я купила, я зараз вам покажу, бо це я купила для себе, для дому. Так, ось такий туалетний папір Диво. Він коштує сорок три гривни, я округлила. Там сорок два дев'яносто дев'ять. Так, далі. Отакі ватні диски Nice сто двадцять штук, двадцять чотири гривні. Мандарини по п'ятдесят п'ять гривень. І тут ось з пакетиком я рахувала, виходить на шістдесят одну гривню сімдесят дві копійки. Далі, голландський, голландський, це в нас штрудель з маком по сто п'ятдесят чотири гривні за кілограм, тут на п'ятдесят чотири гривни вісімдесят копійок. Ось такий штрудель, отака там вага триста п'ятдесят шість грамів. Та вирішила, не буду я ніякі торти на Різдво випікати. І ось такий купила кекс у Сільпо, вони дуже смачні. А, такі кекси триста грамів. Кекс голландський називається. І його ціна тридцять вісім гривень він обійшовся мені. Ну, торти. Торти на Новий рік спечу, на свій ювілей спечу торт у мене незабаром. А також можна було у Сільпо купити такі великі якісь ем, кекси такі з сухофруктами, ну то вже ми його на подарунок понесемо до мами першого січня. Якщо ще вони будуть у Сільпо, ми їх купимо один такий великий і занесемо їй на подарунок і будемо ласувати. Я його вам покажу, зніму на відео. Якщо не забуду, ви мені нагадайте. <laughs> Також купила салфетки, серветки, отакі сто п'ятдесят штук. Вони коштують Вони коштують двадцять одну гривню. І отакі купила за десять гривень вологі. Отакі на кухню. Є у мене і святкові, я вам відео знімала, але ці на кожен день. Так, це щодо сільпо. Також я була у червоному маркеті. В червоному маркеті купила ось такий крем для обличчя, вже його брала, дуже гарний. Крем для рук ще такий не було в мене. Значить, крем для обличчя тридцять п'ять гривень, я його округлила, ось цей він. Ем, живлення та зволоження. Ну, як ви бачите, там календула є. А крем для рук тридцять гривень. Інтенсивне живлення. І серветки. Значить, так, одні з них були дешевші, другі дорожчі. Я зараз прочитаю, розберуся. Так, оце саме те серветки три гривні, а оці серветки теж дванадцять штук, вони чотири гривні. три гривні і чотири. І я заплатила сто двадцять дві гривні. А сума уже сімдесят, сімдесят одна гривна дев'яносто шість копійок. Це сума, да. А потім щось там до сплати сімдесят дві, і те, що я давала, і решта. Так, а чек із сільпо, чек із сільпо, ось який, двісті п'ятдесят дві гривні. Чи що це там, до сплати? Да, двісті п'ятдесят дві. Ну і в сільпо е, є передбачення. Викинь всі ті тривожності з голови. Ой, дякую. Якраз мені треба таке передбачення було. Так, ще я заходила в Аврору, і в Аврорі були і інші покупки, а ось це мило дев'ятнадцять гривень. Отаке рідке мило, мигда-, мигдалі авокадо, чотириста п'ятдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Але де на нього чек, я вже не знаю, не пам'ятаю. А ось, може, тут? Зараз побачимо. Да, ось мило рідке дев'ятнадцять. Потім я набрала, як звичайно, котам панкот різного корму. Панкот по десять гривень рівно у цій Аврорі. То якась в якусь рибну Аврору, вірні, в якусь Аврору іншу я заходила нещодавно, і там рибний корм панкот був аж по дванадцять. Також я була на базарі в рибному відділі, взяла, зроблю сьогодні Таку, таку страву із рибних паличок п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім гривень. Тут їх двісті п'ятнадцять грамів, ціна в Водний світ двісті сімдесят гривень за кілограм. Що я буду робити? У мене є плавлені сирки з чесничком, з майонезом. Я розкручу крабову паличку і туди замотаю цей, намажу сирок і закрутю рулетик такий. І можна буде отак його розрізати навскоси, і буде така закусочка. Також я взяла на базарі отакі опеньки вісімдесят три гривні. Ну, в павільйоні, де цукерки продають, де рибу і м'ясо, і ковбаси, і яйця, там в тому павільйоні на центральному ринку. І за тридцять вісім взяла горошок. Що я з них зроблю? Зараз я приготую сама моркву по-корейськи, небагато трошки, ну, може, одну велику, її замариную. І зроблю такий салатик. Опеньки, горошок, морква по-корейськи, і туди я добавлю солоний огірок домашнього маринування. Ну, ось такі були покупки. Всім пока, дякую за перегляди, за підписки, за ваші коментарі. Всіх зі святом, з Різдвом, цілую вас і люблю. Пока-пока!